Вітаємо, друзі! У нас нове надходження, тож зустрічайте Mazda CX-5 2020 року випуску з об'ємом двигуна 2,5 літри, бензин, автоматична коробка перемикань. Комфортний та динамічний кросовер на передньому приводі. Ось таке багажне відділення, оригінальні легкосплавні диски, темний шкіряний салон, світла стеля, контроль сліпих зон, повний склопакет, електропривід водійського та пасажирського сидіння з пам'яттю для водія, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла дощу, запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, багатофункціональний дисплей з підтримкою CarPlay, Android Auto, камера заднього огляду та багато іншого. Пробіг даного автомобіля має 54 тисячі кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр «Метро», автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!